8 травня в Україні відзначається День пам'яті та примирення. Цей день має глибоке символічне значення для нашої країни, оскільки він пов'язаний із завершенням Другої світової війни в Європі та перемогою над нацистською Німеччиною. Для українців цей день є нагадуванням про жахливі втрати та страждання, які зазнав наш народ під час війни, а також про необхідність збереження миру та недопущення повторення такої катастрофи. 8 травня 1945 року ознаменувалося історичною подією – капітуляцією нацистської Німеччини, яка поклала кінець Другій світовій війні в Європі. Цей день став символом перемоги над жахливим злом, яке загрожувало знищити саму основу людської цивілізації. Мільйони людей по всьому світу з полегшенням зітхнули, усвідомлюючи, що нарешті настав довгоочікуваний мир. Після завершення війни країни-учасниці почали встановлювати пам'ятні дати, які б щорічно нагадували про ціну, сплачену за перемогу. У 2004 році Генеральна асамблея ООН проголосила 8 травня Днем пам'яті і примирення, закликаючи всі держави відзначати цю дату відповідним чином. В Україні День пам'яті та примирення набув особливого значення після 2014 року. Щороку 8 травня українці вшановують пам'ять загиблих героїв, кладуть квіти до пам'ятників, проводять тематичні заходи для вшанування подвигу попередніх поколінь та утвердження миру. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Ця квітка – пам'ятний знак жертв усіх військових і громадянських конфліктів. Графічне зображення є своєрідною алюзією: з одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. У 2014 році, коли Україна вперше приєдналася до європейської традиції відзначення Дня пам'яті та примирення, гасло пам'ятних днів було «Ніколи знову». Його Сергій Мішакін використав для створення нового символу, варіації українською, англійською та кримськотатарською. А з 2015 року гаслом відзначень Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги стало «Пам'ятаємо. Перемагаємо».
Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями. Не забуваємо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вічний вогонь палає. Дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає.
Щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни. Щоб не вмирали дочки,
сестри, брати, сини.
Вічний вогонь палає. Тужать лелеки над ним. Вічний вогонь вимагає
миру і щастя живим.
Відзначаючи 8 травня як День пам'яті та примирення, ми маємо можливість зібратися разом, аби вшанувати тих, хто пожертвував своїм життям заради миру і свободи нашої країни. Це свято є символом єдності українського народу, який, долаючи тягар минулого, рухається вперед.